Муніципальна варта в Івано-Франківську таки буде. На сьогоднішній оперативній нараді міський голова Руслан Марцінків представив поки єдиного претендента на очільника майбутнього комунального підприємства – учасника бойових дій Богдана Кухарука. До війни чоловік був альпіністом.
Особливість те, що пішов добровольцем дві тисячі чотирнадцятого року, служив командиром роти у батальйоні «Гарпун», згодом полк «Миротворець» Ем Ве Ес. Учасник бойових дій, двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року був поранений поблизу Авдіївської промзони. Тому десь буду рекомендувати його зараз радником, зважаючи на те, що ще йде процес якби звільнення, радником міського голови, але буду рекомендувати дану кандидатуру в муніципальну поліцію.
Ще не будучи призначеним, все ж Богдан Кухарук вже працює над концепцією муніципальної варти Івано-Франківська. Наразі варта матиме тільки двадцять п'ять чоловік і входитимуть до неї в першу чергу ті, хто пройшов бойові дії. Варта дещо буде схожа на вже знайомі народні дружини.
Народні дружини, але народні дружини професіонали. Тобто це вже воно з площини громадського такого забезпечення безпеки перейде в професійну площину забезпечення безпеки. Вони будуть підготовлені фізично, вони будуть тренуватися постійно, це обов'язкова вимога. Вони будуть вчитися медицини катастроф постійно, в них будуть з собою аптечки надання першої медичної допомоги в будь-якому місці, в якому вони попадають.
На думку Богдана Кухарука, муніципальна варта повинна не тільки забезпечувати громадський спокій, але і популяризувати здоровий спосіб життя та займатися патріотичним вихованням молоді.
Зокрема, це є робота з допризовною молоддю в плані популяризації професії військової, от, щоб люди не перестали критикувати військо, а почали долучатися до формування нової української армії.
А запрацює муніципальна варта приблизно на початку вересня.